Півтонни пива і три музичні сцени. Вже за тиждень двадцять п'ятого і двадцять шостого травня у Луцькому замку і біля нього пройде «ЛЮБАRT ФЕСТ». З його організатором Євгеном Климком, багатьом більш відомим як луцький діджей Женя Шок, ми зустрічаємося на місці майбутнього фестивалю. Женя три роки поспіль був переможцем у номінації «Найкращий діджей» за версією West Night Life Awards. Він нас запевняє, на цьому фестивалі зібрав усіх лучан і не тільки, які пов'язані з мистецтвом.
Ляльковий театр, драматичний театр, потім всі музи... всі танцювальні школи, і всі наші співаки, ну абсолютно всі, хто можна, дотичні до мистецтва, будуть на цьому фестивалі.
Женя впевнений, такого в Луцьку ще не було. Буде майданчик і для молоді, і для дітей, і для дорослих.
А ідея в мене була фестивалю, в принципі, давно, просто не доходило до цього руки. І якось так, типу, все склалося, почав його планувати ще зимою, в грудні. Ми хочемо розділити такого, що якби в Луцьку не було. Буде по напрямкам музики, там, наприклад, буде одна локація, де будуть виступати суто діджеї, це електронна музика, друга, де будуть кавер-гурти, там вуличні різні гурти, це друга локація, і третя, де будуть виступати там різні співаки зі всієї України.
Луцька мережа магазинів «Бородате пиво» привезе на фестиваль близько півтони пива, звареного в колаборації з броварною «Блукач» з Рожища.
Вони зараз варять окремий сорт, який буде представлений суто на фестиваль. Ми ще самі його не пробували, <laughs> нам всім цікаво.
Фестиваль охоплюватиме аж три локації – Луцький замок, Передзамкова площа та Окольний замок.
Тут будуть різні локації, великі палатки будуть, там Red Bull, тут буде там Неміров тут, потім Бар одинадцять. Ну, тобто це буде все так заставлено, тут буде така, більш така молодіжна тусовка, буде іменно от на цій локації. Тут будуть грати діджеї з різних міст України. Тут у нас буде така е, локація, ми тут взагалі плануємо художників сюди. Ми хочемо тут зробити якусь таку максимально творчу таку тусовку художників отут зробити. Як фотозона більше вона буде.
Угу.
Тут буде країна мрій. От тут ми хочемо це все поробити банерами. Тут горка буде маленька, дітки заходять, тут собі тусуються всі.
Угу.
Збоку буде палатка, де батьки можуть любуватися своїми дітьми. Ну, тут буде така зона відпочинку.
От.
Тут буде. В общем, буде палатка, де людина може прийти, там ми поставимо місця для відпочинку, різні там мішки, тюки сіна, ну, стандартні всі штуки. А з вісьми ще наш один учасник, крутий танцювальний, це сальса-клуб. Вони сюди приходять, їх дуже багато людей. І вони будуть з восьмої години до десятої тут собі там танцювати свої всі танці. Плюс до них можуть долучатися люди, ну будь-хто проходить, хто вміє танцювати, да, та навіть хто і не вміє, може там попробувати свої сили, там тату-студія буде, де люди можуть, їм будуть показувати, як бити татуїровки там на штучній шкірі. Плюс можна буде набити малесеньке тату якесь. Ну таке, там не прямо якусь велику роботу, але я думаю, маленьку тут можна буде. Тут буде автовиставка автомобілів. Будуть різні автомобілі, від спортивних до просто прикольних. Вона буде частково перекрита. В кінці буде стояти прикольний, це теж, як скажу вам, що ніхто це не знає, буде стояти Е, декорований бензовоз. Понятно, що без бензину всередині.
Де в нас буде головна сцена?
Отут. Це буде фінальна точка, якби, нашого фестивалю і головна сцена буде там от в кінці стояти. Тут будуть такі теж палатки для людей, де можна посидіти, повідпочивати. Ми теж тут ставимо і фудкорт-зону різну, тобто по тій стороні там все буде. Тут буде тір для дорослих, можна буде постріляти за призи, якісь повигравати. Починаємо все з йоги, саме головне. В одинадцять ранку у нас тут буде йога, люди можуть прийти тут позайматися йогою. Потім далі вже з дванадцятої вже починаються всі, кожних півгодини, годину тут щось буде мінятися. І ну, такий темп буде до самого вечора тут іти. Ми хочемо ще підсвітити стіни окольного, ну, цього дворику окольного замку знизу прожекторами, тобто тут до вечора буде дуже гарно. Плюс буде декор, тут не буде так пусто, тут буде все трошки по-іншому.
Звісно, будуть збори на Збройні сили та різні аукціони. Кожний партнер фестивалю розігруватиме якийсь подарунок за найбільший донат.
До нас долучився і Дмитро Монатик з подарунками. Можна буде за найбільший донат виграти квиток на Дмитра концерт і потім зустріч після концерту з ним. Просто ми товаришуємо давно з ним, з дитинства, і він буде присутній через тиждень. На... В нього буде концерт також в замку Любарта.
На фестиваль, каже Євген, вже запрошені військові, зокрема із Національної гвардії України.
Ну, я не рахую, що це тільки концерт там, чи фестиваль для людей. Сюди приходять і військові відпочивати, їм, їм також дуже важко. Їм потрібна якась розрядка сюди прийти, відпочити з людьми. Ну, хоча б тих два, два дня, це я не думаю, що це критично для всіх.
Вхід на фестиваль коштуватиме двісті гривень, для дітей до чотирнадцяти років – сто, а для дітей до шести років, дітей-сиріт, дітей загиблих військовослужбовців, дітей з інвалідністю, учасників бойових дій та навіть пенсіонерів – безкоштовно.
Ну, це ж прикольно, чого і в нас таке не зробити. Тим більше, ну, а куди їм виходити? Ну, так от пішли собі на фестиваль, два дні провели, я думаю, їм буде весело точно.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.